Мої вітання глядачам каналу ексклюзивних музичних привітань BEES. Незважаючи на тривожні часи, ми не втрачаємо оптимізму і продовжуємо дарувати радість українським родинам. Тож сьогодні, дев'ятнадцятого жовтня, четверту річницю спільного життя святкують чудові і закохані Людмила та Олександр Сороковські. З цією світлою подією вас, шановні молодята, вітають ваші батьки та сестра Олена. Нехай день вашого лляного весілля подарує неймовірне щастя на двох і почуття радості. Нехай ваше життя наповнюється чудовими ідеями та важливими подіями, цікавими подорожами та яскравим відпочинком. Нехай вам завжди вдається долати будь-які перешкоди в житті, міцно тримаючись за руки та щиро кохаючи один одного. Миру і щастя вашій чудовій родині і нашій країні. Ми вас дуже любимо. Зі святом! Ну а продовжить ці чудові привітання пісня для закоханої пари від дуету пасічників.
Ми в очах наше щастя шукали, паралелі своєї душі, і любов'ю серце зігріли, не відпусти, не відпусти.
Ти тримай мою руку сильніше, ти довірся моїм словам. Моє серце – це твої крила, я нікому тебе не віддам.
А я нікому тебе не віддам, ти моє серце мій талісман, з тобою я, хоч на край землі, моя любов, це є тільки ти, а я нікому тебе не віддам, ти моє щастя мій талісман, з тобою я, хоч на край землі, моя любов, це є тільки ти.
Я навчилась з тобою кохати, довіряти своїм почуттям, в океан любові пірнати, ти тільки мій, лиш тільки мій.
Ти тримай мою руку сильніше, ти довірся моїм словам, моє серце – це твої крила, я нікому тебе не віддам. А я нікому тебе не віддам, ти моє щастя мій талісман, з тобою я, хоч на край землі, моя любов, це є тільки ти, а я нікому тебе не віддам.
Ти моє щастя, мій талісман, з тобою я, хоч на край землі, моя любов, це є тільки ти. А я нікому тебе не віддам, ти моє щастя, мій талісман, з тобою я, хоч на край землі, моя любов, це є тільки ти, а я нікому тебе не віддам, ти моє щастя, мій талісман, з тобою я, хоч на край землі, моя любов, це є тільки ти.